Капеланське благословіння на десяте липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус відпускає своїх учнів, щоб вони плили над інший бік моря, і, а сам відпускає народ і йде в гори для того, щоб усамітнитись. І лише потім під ранок повертається по морю до своїх учнів, які потрапили в сильний вітер, піднялася буря, і учні не могли грести далі. Тобто всі їхні зусилля були марні. І він підійшов до човна, підходив до човна, і учні злякалися, думаючи, що він привид. І тоді він сказав: не лякайтеся, це я. Петро тоді сказав: якщо це, це ти, Господи, дозволь мені по морю до тебе підійти. І він сказав: іди. І Петро пішов по морю до нього. А потім, побачивши, що хвилі великі і вітер сильний, злякався і почав тонути. І закричав тоді Петро до Ісуса: Вчителю, потопаю, спаси. Протягнув руку тоді Ісус, кажучи: маловірний, чого засумнівався? Витягши його, і вони повернулися в човен. А учні сказали: ти дійсно Син Божий. Коли я, читаючи ці строки, мене привертає увагу те, як поводить себе, або як в Петра входить сила Ісусова. В той час, коли він зосередився, коли всі учні засумнівалися Петро, що це Ісус, Петро, знаєте, сказав дивну річ. Да? Якщо це ти, то дозволь мені. Тобто нібито ти сумніваєшся, а з іншого боку Ісус каже, дозволяю. Якщо ти сумніваєшся, що це я, і не впевнений, що це я, то як ти можеш піти по воді, яка тебе, ну, затягне в морі, ти можеш потопнути. А з іншого боку, Петро ну, е- погоджується на це, каже, я вірю і, і вірю в тим, що він іде.
І коли він став на воду, напевно, він утвердився і пішов далі. Але що стається далі? Що Петро, спочатку дивлячись на Ісуса, користуючись його силою цією, перестає на нього дивитися. Він міняє свій погляд на бурю, яка лякає, яка жахає, страхає його. І цей момент цінність і сила Ісус, цінність Ісусова або Його Слова перестає для нього бути а, силою. Тобто для нього стає сила оця буря. Коли він іде спочатку і дивиться на Ісуса, зосереджується на ньому, то буря його не чіпає. А коли він свою увагу розпорошує, а навпаки, а, починає дивитися на інше небес, на інше, яке є, стає для нього небезпечнішим, ніж його, ніж сила Ісуса. Е, є таке, знаєте, явище під час перед дощом, перед таким сильною зливою. Це коли починає вітер за, е, ну, вітер ходити, гуляти навколо тебе, а потім перед самою зливою це повна тиша, де навіть ні краплі немає, ні вітру немає. І от, знаєте, образ того, де знаходиться Ісус, там є повна тиша. Є буря навколо, і це місце переміщається разом з Ісусом постійно. І коли я це вірю, і я до цього прагну, то я знаходжусь в цьому полі, де є дія сила Ісуса, незважаючи на бурю, яка навколо, де тиша і немає жодної зливи. І якщо я з ним, то я завжди в цьому місці, не виходячи з бурі, перебуваючи в бурі, але силою тою, яка, яка, до якої ця буря не доторкається, не чіпляється. І примітьте, що Петро повернувся з Ісусом е, в човен. А як він повернувся, коли він його витащив? Теж по воді. Тобто сила була, коли Ісус підтвердив і він йшов до нього, так само і та ж сама сила діяла на Ісуса і на Петра, коли вони поверталися, після того, як Ісус врятував. Перебування з Ісусом і є наповнення наш силою. Господь, ну, тут немає висновків богословських і не може бути.
Ну, напевно, як я думаю. Я до них не прагну. Але є взаємовідносини мої з Ісусом, Сином Божим. І якщо вони такі в єдності, коли я зосереджений на ньому, я йому довіряю, я йому вірю, то які бурі б не були навколо мене, ну, як сьогодні, наприклад, війна навколо мене, то я все одно буду, серце моє буде знаходитись в цій тиші, в мирі. І я з неї буду спостерігати на всі події навколо мене і, і буду наповнений силою Ісуса. Ісуса. Бо Господь дарував мені, і Він хотів і хоче, щоб я був таким, як Він. Щоб сила, яка в ньому є, була в мені. Щоб слава, яка є, була в мені. Щоб радість, любов, як, яку, як, якими Він є, і я був таким. І для цього мені дав образ і подобу Божу. Щоб моє життя наповнилося досконалістю, наповненістю, змістовністю. Половинок немає. От повнота є цілісність, є життя, а наполовину є смерть. На четвертину, на дві-три четверті. Я є тоді, коли я повний, цілісний, а все інше не моє. Мені здається, так Господь кожну людину передбачив. І до цього Він кожну людину проводить. І завжди дає можливість залишатися, бути йому вірними у будь-яких обставинах. Дає ту силу залишитися вірним Богові. Да, під час таких обставин, як сьогодні, як сьогоднішня страшна війна, якою ми, до якої ми теж доторкаємося, але все одно разом з Господом кожен з нас її пройде. Якщо народ буде з Господом, і народ пройде наш. Хочеться сказати, як Петро: Господи, дай, щоб і я пішов по цьому. Але ж він відповідає: іди. І я повинен, як Петро, піти. Амінь.